Ну, красота ж. Тут можна отримати цеглиною по голові, але температура хороша. Ось такий він красивезний.
Годують на Каміно добре.
Яке воно все тут гарне. Втомили Юлю. Всіх втомили. Привіт, Левик, як ти тут? Багато бачив? Доброго ранку в нашій хатинці. Ранок зелених туристів. Снідаємо варениками. Поназбирали трохи радості в садів. Кінець серпня — чудовий час ходити по зеленому туризму. Багато чого їстівного росте навколо. Будемо йти далі.
Вважати, що нормально.
Угу. Ідемо? Це був довгий день. Ми прокинулися в Сербинівцях, пройшли полем до Северинівки, тут понад річкою, знайшли палац, проскочили після нього до траси, під'їхали автостопом до Чернятина, знайшли ще один палац і після нього поїхали на автобусі в Маньківці. З Маньківець уже пішки через поле по спеці до старого млина на хуторі Мельники біля Глинянки. Северинівка! Северинівка — це великий ставок. Як ви можете бачити з луни, ми використовуємо кожну нагоду, щоб залізти в воду, тому що реально спекотно. І цей спекотний день ми пройшли пішки десь 17 чи 18 кілометрів і ще трошки під'їхали іншим транспортом, зробивши теж день вільної подорожі. А отут в хащах залишки млина. 19 століття, здається. І в самій Северинівці вздовж річки ось ця долина з очеретами, це прекрасно. А що ми знайшли? Тут люди на байдарках ходять. Круто. Заходимо в Северинівський парк з заднього боку, заднього проходу. Оце ця скеля, це камінь кохання, позначений в нас на мапі. Судячи з набору висоти, то це ми не заходимо в парк, а сходимо.
Якщо камінь, значить кохання. Логічно. Це тут, мабуть, ластівки кохаються. Ну, красота ж. Чапля з нашого боку десь там в очереті. Краса. Над цим каменем кохання дуже пристойна ничка для намета. Палац красивий досить в Северинівці. Він такий заміксований з радянською лікарнею, обкладений плиткою, проте збереглися форми, збереглися левики, збереглися якісь прибудови, територія така палацова. Северинівка, бо власник мав ім'я Северин, один з магнатів місцевих, так собі його назвав це село. Жив собі за рахунок панщини, за рахунок гуральні. І мав оце можливість будувати такі палаци. Отак. Який левик аутентичний і красивий. Що ти? Льова. Ще один Льова. Там якийсь цей флігель, щось таке. От місцеві котики. Велика територія, великі такі форми палацу, проте він обкладений плиткою, так виглядає, це щось середнє між палацем і радянською лікарнею. Тут є щось для туристів. Це бачили, це бачили, це бачили. Каплиця, це десь отут. Камінь бачили, цукровий завод, важко сказати. Станція не тут, тут десь музей краєзнавчий. Возовню бачили. Ще десь будиночок садівника є. В Северинівці ми не поставили собі штампіка чи наліпку. Ну, бо це була субота, установи були закритими. І в цьому селі, напевно, варто подовше, побільше часу провести. Йдемо далі, в нас сьогодні ще багато-багато чого має бути. Чернятин. Технікум, тут повинна бути гарна місцина, палац. Нам про це вже розповіли. Вже бачу неоготику і баскетбол. Вітання, друзі! У нас п'ятий день каміно, і ми сидимо під стінами неоготичного палацу в селі Чернятин. Вінницька область взагалі цікава тим, що тут багато палаців збереглося. Це от один із них і один, можливо, з найкрасивіших. Ось такий він красивезний. Зараз тут технікум чи коледж. І я думаю, навчальний заклад — це найкраще, що могло статися з старим палацом в радянський час.
Готика, красива готика. Ось тут герби Львових, мабуть, власників цього маєтку. Вичитав, що Чернятин заснував козак на прізвисько Черняк, того й Чернятин. А палац збудував такий собі Гнат Вітославський, який тоді був власником в 19 столітті. Після палацом володіла Марія Львова, і з її іменем він більше навіть асоціюється, принаймні нам про це розповідали місцеві жителі і під час автостопу, і просто на вулицях. Да, говірки вони тут. Всередині не скажу, зовні збереглось досить багато справжніх речей, з таких двері, різна ліпнинка, елементи декору. Від парку менше, але все одно видно, що тут був масштаб. З Льовиком, мабуть, можна заселфитися. Привіт, Левик, як ти тут? Багато бачив? Кажуть, тут ще є красиві інтер'єри, даже фотки бачив, але так не дуже зрозуміло, як туди потрапити, коли гуляєш. Парк навколо, теж ще з тих панських часів. Ото любили аристократи розкіш і повиділуватись. Здоровезне дерево, це, мабуть, бук. Точно пам'ятає якогось графа чи князя. Пишуть, що це англійський стиль. Сюди запросили спеціально садівника в цей парк, щоб збудував садівник з чудовим іменем Діонісій, відомий в той час. Мені тут подобається дуже. Силунка, як тобі? Як тобі англійська неоготика? Таке. Зачухане, да? Зачухане. І, мабуть, бутерброди. Дуже неоготичні. А далі знов було тверде покриття, ми знов під'їхали маршруткою, проте дорога закінчилася і в Маньківцях вже була така нормальна провінційна дорога, де дуже мало людей, дуже мало машин, і маршрутки там, здається, навіть більше, ніж потрібно населенню. Будівля костелу Пресвятої Трійці 127 метрів. Чомусь другий бік. Будь відлетіла. Ми приїхали в Маньківці, тут така ось закинута величність. Костел у селі Маньківці. В такому він стані от закинутому, але зайти можна, він не заріс. Тут можна отримати цеглиною по голові, але це таке тут так, ну, він великий, такий помпезний, багато чого видно, залишків з минулого, але зараз це таке руїна. Юльчик, а підійди за оту дирку в підлозі.
Колись це село називалося Тягин, а назва Маньківці з'явилася в 19 столітті через якусь маньку. Хто б це могла така бути? І судячи з розмірів костелу, це було важливе село. Тут можна трохи охолонути. Підземелля собору таки існують. Тут хтось живе і нам не радий, да, якісь голуби? Яке воно все тут гарне було. Щось написано. Можливо, тут похований хтось із власників чи будівничих цього костелу. Вітославський. Щось про Вітославського. Костел збудовано в кінці 18 століття в стилі, який можна назвати провінційним бароко. Хоча коли в такому стані, можливо, не так важливо, який це стиль. Дуже цікаве місце, є відчуття якоїсь такої заглибленості, навіть загубленості. Ну, принаймні тут хтось чистить цю траву. Оце дзвіниця, да, мабуть? Така об'ємна. Вказівнички. Проходимо під дуже пекучим сонцем, і це так, це гаряче, це трохи складно. Втомили пса, втомили Юлю, всіх втомили. В спеку польовою дорогою прийшли на млин в Глинянку, на Мельники.
Чекало, так і не здали. Я кажу, значить, вона не наша. Ну, ці цигелі чи як.
Тут якраз з помідорками і рибкою саме воно буде. Годують на Каміно добре. Ще й поють.
Прийшли ми в локацію на млині. Це справжній млин з 18 століття чи 19-го, який діє як млин, і тут є певні послуги для туристів. Кемпінг, кафе, баня з чаном. Юля читає історію цього млина.
Біляш,
І наші втомлені-втомлені лиця, бо сонця сьогодні було багато. Отакі. Пес такий втомлений, що навіть не істеричить сьогодні. Такі от розваги.
37 градусів обіцяли. Як водичка? Температура хороша? Зараз. От з таким видом ми тут бовтаємось. Юлія лимончики. Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей.
Ну, можна ще вмкнути тут відео, якщо хочеш.
Ні, це ж не то буде.